Шосткинці, які мешкають по вулиці Леніна та Молодіжній, найближчі дні мають пильно дивитися собі під ноги, адже на цій ділянці перевіряють колектор.
Это система труб, по которым отводятся канализационные стоки. Все, которое с наших домов попадает в канализационную сеть, оно идет по магистральным коллекторам. Это один из магистральных коллекторов большого диаметра, по которому транспортируются канализационные стоки на главную насосную станцию, а затем на очистные сооружения.
Відкритий люк, ремонтники з мотузками та камерами і спеціальні авто поруч – ось ознаки того, що тут відбуваються профілактичні ремонтні роботи.
Именно эта фирма, мы ее второй раз задействовали, было 2 года назад или три, а до того мы приглашали в начале 2000-х годов организацию из Харькова.
Значення цих робіт для містян пояснив Микола Нога, міський голова.
Значення надзвичайно важливе, тому що це основний самопливний колектор, який у нас в незадовільному стані. Ми його ремонтували, ви знаєте, по Енгельса декілька років підряд. Аварія у нас була зовсім тут рядышком. І тому ми через водоканал запросили цю фірму, щоб вона зробила діагностику для того, щоб мати можливість зробити санацію цього участка колектора, тому що він проходить через огороди, через будівлі і таке інше, і його просто розкопати і відремонтувати традиційним способом неможливо.
Нетрадиційність способу, який обрали цього разу, полягає у застосуванні відеокамери, яку наче зонд до шлунка людини опускають у труби колектора.
Это видеокамера, которая дает возможность оценить состояние труб, ну, подземных коммуникаций.
Запускается видеодиагностика и снимаем полностью трубу канализационную, состояние трубы смотрим.
За результатами огляду спеціалісти оформлюють заключення і підтверджують його відеоматеріалом. За таким діагнозом згодом ремонт колектора водоканал робитиме не наосліп. Відеодіагностика обійдеться комунальному підприємству в 10 тисяч гривень. За словами директора, без неї вартість ремонту колектора була б захмарною.
Это совершенно другие затраты. Ну, скажем так, в разы они могут отличаться в сторону увеличения.
То есть это может быть и 100 тысяч гривен, да?
Нет, это может быть и 3-5 миллионов.
Мільйони розгалужень утворюють під Шосткою цілу павутину каналізаційних колекторів, стан яких можна з упевненістю назвати катастрофічним.
Их состояние техническое, оно уже требует и ремонта, и контроля постоянного. В прошлом году и позапрошлом году случались аварии на коллекторах, обвалы. Естественно, это вызывает большие проблемы, потому что глубина большая, работа требуется длительная, при этом необходимо ограничение по водоснабжению, сразу потребители чувствуют, ну, естественно, дискомфорт и все остальное.
Це і є основною причиною необхідності таких профілактичних робіт у місті, адже шосткинці добре пам'ятають, як рік тому через поламку колектора їм довелося тривалий час носити воду до своїх осель у відрах.
Жителі міста Шостка на Сумщині залишилися без води. Напередодні там стався прорив колектора. Зараз на місці працюють ремонтні бригади. Комунальники кваліфікували ситуацію як надзвичайну. За найгіршими прогнозами поломку ліквідують за 3 доби. Кошти на ремонт виділили з обласного бюджету. Вчора ввечері було аварійне включення водопостачання, аби люди змогли запаститися водою. Ті, хто не встиг, докуповували її в магазинах і супермаркетах.
Сходити в туалет та прийняти душ на цей період також вимагало додаткових зусиль, тому питанням номер один для Шостки у найближчий час є відеоперевірка усієї мережі колекторної системи і заміна старого устаткування новим, адже цю проблему також легше упередити, аніж потім поспіхом виправляти. Олена Чанцева-Коваленко, Борис Рибак для телеканалу «Пульсар».